Вітаю всіх. Тобто, я робила перший розклад. Ворог має на меті, якщо йому буде потрібно, робити оцю аля зупинку. Тепер давайте подивимось все-таки. Наступ ворога у травні 25-го року буде на фронтах. Наступ ворога у травні 25-го року буде на фронтах, який анонсують постійно. Буде цей наступ у травні 25-го року. Дивимось. Буде. Карта руху буде. Буде, але все-таки домовленості вилазять просто нереально. А руйнування планів буде. Також, ну, знаєте, все-таки це не буде так страшно, як може бути. Масштабність. І знову три мечові карти. Це все відбувається на поточному стані. Угу. Ось вони двоє. Міряються силою, оці двоє. Капець, міряються силою. Міряються силою, задовбали. Тепер давайте подивимось, в якій області буде найбільший тиск. Концентрація. Ого. Це карта концентрації. І пентаклів — це ресурс. Тепер дивимось, в якій області буде найбільший тиск щодо наступу. В якій області це буде. Тепер беремо. Сумська область. Ні. Не Сумська. Харківська. Ну, воно і є. Це карта так і довгострокова гра. Донецька. Ось. Донецька. Запорізька. Херсонська. Херсонська ні. Ось Херсонська випадає непогано. Донецька область. Зрозуміло. Донецька область. Імператор випав без питань. Донецька область. І наш за ним. Саме Донецька область. Так, Сумська. Домовленості вилазять по Сумській. Сила. Ну, не руйнування так, але не критично. Харківщина, що у нас тут? Оборона, ну, де її нема? Вибачте, я це вже дивлюсь, як кіно якесь.
Підтримка. Харківщина, підтримка. Угу. Ну, також він є тут у нас. Ну, руйнування, ну без цього. Розвідка. Розвідку робить, робить. Україна, все буде Україна. Все одно. Закінчуємо. Україна. Херсон. Немає на вас тут активності. Так, немає. Запоріжжя. О, вже на помірність вийдуть. Так, Запоріжжя вийдуть на, ну, такий стабільний наступ, який подовбало, подовбало, відчепились. Тут це Україна, Донеччина, тут бійня просто, тому що ось він, колісниця, ось він і є. Донецька область головний акцент, звісно, Харківщина також, тому що є прориви. Дьявол — це ось ці хитрощі по проривам. Що мені не подобається. Ну, буде трошки неспокою, буде. Буде неспокою. Не критично, я б сказала. У порівнянні з Донеччиною не критично.